Миропільська громада знаходиться на самому кордоні до Росії, звідси лише кілька кілометрів. По обіді 2 листопада росіяни почали бити з мінометів по селам громади. Спершу нарахували 28 приходів, пізніше ще 34 із САУ. Снаряди влучили по житлових будинках місцевих у різних частинах громади.
И собака, и кот. Все сидели в погребе. Успели спрятаться. Потому что много обстрелов было. Заклеиваем пленкой, потому что даже если стекла ставить, нет смысла, неизвестно, что дальше будет.
Валентина Симоненко живе на околиці Миропілля. Каже, з онукою ховалися у підвалі.
Ми з нею оце ж попадали там, вже ми, звісно, дуже не считали, а тоді ж вже як дві прилетіли, вони ж зразу якась одна і друга. Ми думали, вже все. Не вилазимо, думаємо, все, мабуть, вже завалилося і горить усе. Так було страшно, що ви не представляєте. Як воно гоготіло, як полетіло все. І стекла, і все ж на світі.
Найсуттєвіше постраждав ось цей будинок. Від прямого попадання снаряду в оселі почалася пожежа. Господарів на момент удару вдома не було.
З усіх сторон обстріляно, там три на городі і тут ось дві. І одна ще у дворі. Хату воно в ту сторону прямо в стінку розбила. Не подлежить, наверное, восстановлению стінки. Одна стіна задня осталася і все.
Загалом від обстрілів пошкоджено 22 будинки в громаді. Переважно в хатах вибиті вікна, побиті стіни та покрівлі. Снаряди влучили і в спортивну залу навчального закладу.
Розпочалося з Запсілля і завершилося центром громади Миропілля. Маємо завчорашній артилерійський обстріл, дуже масове пошкодження домоволодінь наших мешканців. На мій погляд, це спеціально робилося зі боку російського агресора, щоб найбільше пошкодити наші житлові будинки наших мешканців.
Новини СТС.